Доброго дня всім, хто мене дивиться. Поступило нове замовлення. Це козацький ніж колодач. Такий є. Років два назад я робив такого ножа. Там мене попросили по ескізам, по пам'яті зробити цього ножа. У них був такий ніж оригінальний, старинний, десь вони його втратили і захотіли просто, щоб я зробив, щоб оставалася в них пам'ять цих людей. От я його зробив. Він сподобалося, і це відео знайшов ще один мій підписник і теж захотів такого ножа. Коротко про історію цих колодачів. Це козацький ніж, які робили козаки перед тим, як йти на війну. Починалася війна, вони всі робили всі собі такі ножі і йшли. Значить, вони, якщо хто трошки був бідніший, робив з коси. Відрізав кусок коси, загострену частину. От. З більш твердішого металу прикльопував хвостовик і насаджував вже дерев'яне руків'я. От. Хто був трошки багатший, були гроші, той замовляв коваля. Коваль відковував такого колодача вже, більш-менш схожого на бойову зброю. От, і йшли, значить, на війну. <clears throat> Ну, такого розміру і форми такої, іменно, що оце от є от колодач, немає. Кожен робив по-різному, різні форми, різні розміри, більші, менші, більш загнуті, менш загнуті, гостріші. Ну, тут, ну, в общем, по-різному. Я продивився перед цим зараз ще там декілька відео. От, і собі оприділив форму. Руків'я десь буде, вірніше, клин сам буде десь до 300, я так думаю. Всадний монтаж руків'я. Ну, все це буде куватися, гартуватися, відпускатися і так далі. Буде цікаво, дивіться.
Після відпуска вийшла така штука. От трошки побіжалості металу цього. От синій колір такий, це говорить про те, що сталь відпущена. Тут я трошки менше відпускав, бо тут тонший, то може лопнути, а тут більше грубший метал, поэтому тут і буде триматися. Ну і руків'я, сам хвостовик трошки більше відпустив. <clears throat> Получається отака штука. Якщо брати обух, то це 6 і 5. 6,5. Ну, кінчик, понятно, що менший. 2,5. І ріжуча відкована частина. Якщо в самому більшому місці, получається 3,5. І пішла на клин. От, менше буде знімати спусків. В общем, така картина мальовується.
Такий вигляд має після протравки. Там деякі хлопці питали мене, як я травлю. Травлю дуже просто. В лимонній кислоті. Ну, як зазвичай. Буває ще в соляній кислоті. Лимонна дуже дешевий спосіб і практичний. 100 грам порошку лимонного продається дуже дешево в магазинах. На літр води. І все, желательно в гаряченьку воду в таку взяти. Воно, реакція швидко починає бурлити, протравляється. За ніч вона дуже хорошо протравиться. Вот. Ну що, приступаємо до больстера. Больстер вже от такий от зробив з нержавійки. Зараз буду тильну сторону, не тильну, а фронтальну сторону шліфану, відполірую і буду монтувати руки. Маємо отакий от больстер, нержавієчку. Зараз пару прокладочок зроблю якихось і буду насаджувати руків'я.
Ну ось і готовий ножичок такий, колодач, козацький колодач. Ще в ті часи наші козачки херачили наших східних братушок такими ножичками. Коротко про ніж. 65Г, ковка, фальшспуск, довжина 260 клинка, ширина 40, обух в самому грубшому місці 6, руків'я 140. Руків'я виконано з сувеля берези, больстерок нержавейка. Ну, в такому плані виконаний ніж. До нього не буде ні чехла, ні ножен. Замовник попросив тільки сам ніж. Ну, цей ніж я виготовив по ескізах, по готових виробах, музейних експонатах, які знаходяться в Києві, в військовому музеї. От, приблизно форми такі самі, може розміри не такі, але кожен козак собі робив такий ніж, як кажуть, на свій розсуд. Кого довший, кого коротший, грубший. Практично, хто не мав грошей, робили з коси. Хто трошки мав якісь гроші, кували ковалі. Ну, от такий екземпляр получився в мене. Він буде стояти десь на підставочці і просто як сувенір. Ну він діючий ніж, можна з ним хоч зараз іти туди, де я казав, і херачити цих наших братушок. Всім пока, до нових ножичків.